30 червня 25 року. Вітаю! Троянда Лав Сонг. Це в мене друга річка, посаджена осінню 23-го року. Осіння посадка. Ну, точніше сказати, півтора року цій троянді. В тому році вона була перша річка. Не дуже себе вона показала. Ну так, були квітки, але не дуже. І якось швидко вони відквітали. Ну, перша річка ж. Ну ось в цьому році вже трояндочка пішла в розвиток, почала розвиватися. Квіток багато, квітки бузкового кольору, дуже колір красивий. Кущик широченький. Він не дуже високий, цей кущик. Ну, от оцей пагін, може, сантиметрів 70. Ну, а так десь у ті всі квіточки, ну, десь пів метра. Отака вона зараз, такий розмір. Я її трішки прив'язала, бо такі вітри, дощі. Сьогодні вітер сильний, вчора сильний вітер. Я її трішки зв'язала. Троянда запашна. Здається, вона в тому році не хворіла. Не піддається вона, здається, грибковим інфекціям. Квітка сонце, спеку, здається, не дуже в тому році тримала, але потрібно ще поспостерігати. А ось дощі в цьому році, ну, не гниє квітка, нічого не закуклюється. Бачите, квітки ціленькі. Ось уже ця квіточка ж давно квітне. Так що гарна, гідна трояндочка бузкового кольору. З зими вийшла непогано, швидко почала розвиватися. Зараз я покажу з цієї сторони цю трояндочку. Вон, бачите, поруч оце кущик разом садився Міс Пігі. Ну, якось вона вибілюється на камері. Насправді вона там білого такого нема. Ну, так кущик менше. А ця в тому році вони одинакові були, що та не так середня йшла, що ця так середня. А зате в цьому році ця так швиденько наростилася. Ну, висновки такі. Гарна трояндочка, Love Song, флорибунда. Бачите, рясна квітуча і дуже здорові квіточки вона має.
Ось рука, ось квітки здорові, і їх багато. Так що для другорічки, я вважаю, гарно троянда себе показує. Гідно. На цьому буду завершувати. Всіх гараздів вам.